Вітаю! Друзі, ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за перегляди, за коменти, за підписку. А це я зустріла собачку таку дуже гарну, яку я годую. І вона мене так любить, і я її люблю. І дивіться, ще хто йде. І Бімка йде, він теж мене любить. Біма, Біма. Аза, Бімочка, ти теж хочеш гладитися? Та? Ви двоє хочете гладитися, ви такі дві гарні собачки, я вас так люблю. Да, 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 ви хочете гладитися. Я вас глажу, глажу, глажу та глажу. Ой, ти мене лижеш, яка ти хороша Азочка. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося в наступному відео. Ой, які в мене гарні собачки. Такі гарні, гарні, такі чемні, чемні, красиві такі. І завжди мене зустрічають. Красуня така, покажися, яка ти красуня. Ну ти ж така красуня, животик гладити. Зараз будемо гладитися, гладитися. Багато будемо гладитися. Животик треба погладити, та? Животик будемо гладити, гладити, животик будемо. Бо ти така гарна дівчинка, така красива. Друзі, ставте вподобайки Азі. Вона така красива дівчинка. І Бімка гарний, дуже гарний. Підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступному відео.